Всім привіт, друзі! І ви на каналі COOL Даша. І сьогодні у мене в гостях блогерша Cool Єва.
Всім привіт!
Так!
Цей топік з Бершки. Коротше, прикол. Зараз розкажу. В Бершці все продається на зрослих людей. Десь на 10, так. Вже 10 років там. Отакі десь. До такого росту.
Ну, а я.
І, коротше, і в мене дорослий топік.
Короче, прикол, что она типа, сколько тебе? Сколько? Сколько? 8?
8.
І мені теж 8. Я менше не. Менше, менше. Какой класс?
Я реально, я в другий клас ходжу.
А я в третій.
Дивіться прикол. Я без туфель. Я докажу вам. Дивіться. Ну, коротше, без туфель. О, ще докажу. Опа. Раз і два. О, даже можете доказати, там нічого на підлозі немає.
Мгм. Так, короче, розкажи про себе.
Я тільки сьогодні зроблю аккаунт. І якщо я буду його міняти, я завжди пишу їй.
Потому что я сказала, что это cool Ева, потому что она мне сказала, что она будет cool Ева, как и я cool Даша, потому что она моя подруга. Короче, розкажи про свою маму.
Зараз ми живемо не в такий легкий час. Я родилась 2016-го, 12 грудня. Це 9 днів назад в мене було день народження. І я з самого дитинства говорила на російській.
Ну, бо це батьки розмовляли російською.
Так,
І це нормально.
Так, я зараз перед відео говорила на російській.
На українській.
А, да. І коротше, і вчителя говорять: "Говоріть на українській". Я нічого не говорю. Ну, хотілося би сказати. Не указуйте, на якій нам мові говорити, да, Даш?
Ні, ну типу, якщо ну, зараз війна такі, типу.
Ну я розумію, ну людина хоче на такій мові.
Ну, типу, якщо ти вивчила її, ну, ти не привикла, це нормально.
Так, це всі, навіть Даша говорить на російській мові.
Іноді.
Іноді.
Взагалі я вже Коли почалася війна у 2002 році, ні, у 2002-му, у 2003-му я почала розмовляти на українській.
20-му чи у 2003-му?
Почалася у 2002-му.
Ну, це ж Друга світова. Це друга.
Ой, 2022-му.
Ти, блін, genius.
<laughs> Коротше, і в 2023 році я почала говорити на українській, ну, бо мої батьки почали розмовляти українською.
Даша, тут проблемка.
Я знаю, можеш потім. Коротше, і я почала, типу, ну, розмовляти на українській із-за того, що, ну, типу, всі, ну, майже всі родичі почали говорити на російській. І я тільки через рік, типу, почала завжди розмовляти на українській. І, якщо чесно, вже забуваю російську, тому це добре.
Даша зараз живе на якій вулиці?
Ну, зараз я у дідуся живу.
Це дідуся квартира.
Ні, ну, зараз я у гостях, тому що, ну, зараз я у мами, а у мами вона живе у Лондоні. І завтра я їду в Цюріх, а потім у Лондон.
Це де?
Я тобі потім розкажу. І, типу, там я буду жити. А зараз просто у мого брата день народження, і я прийшла сюди. І, ну, типу,
І зразу говорю, це останнє наше відео з нами, ну, зі мною, тому що,
ну, не останнє, це перше.
ну да. І може і останнє, тому що ми, може, не побачимось дуже довго.
Ну, да.
У нас разом 3 неділі канікули до 13 лютого.
Да. У всіх зараз починаються канікули.
Не у всіх в Лондоні.
Не в Лондоні починаються. Ну, типу, в Україні у всіх. У всіх починаються канікули зараз. Ну, ось так. А всім пока-пока!